Відділ кадрів.
Салют, друзі!
День добрий! І з вами відділ кадрів і Ростислав Вусач Шаркевич.
Та Івана Джо Шептицька.
Ростік, як в тебе з почуттям гумору?
Да. Ну, мені завжди кажуть, мовчи, там, ти несерйозний і так далі. А коли питають якісь незнайомі мені люди, це твій син моєї мами? І вона каже, ні, і в общем.
Але у КВНі ти грав?
Да, я грав в КВНі, але завжди мої сценарії чомусь зрізали, і, по суті, половина концерту, що я планував, це все не відбувалося.
Ну, мені подекуди здається, що кожен із нас намагався спробувати свої сили у КВН.
В тебе теж був КВНівський досвід?
Ага, я навіть була в одній команді із ведучим нашого шоу Степ бай степ. Було весело.
Ти цим широким таким?
Вадимом Беником.
Да-да-да, я про нього.
Так.
Але далеко не всі досягли КВНівських вершин.
Як ви вже зрозуміли, шановні глядачі, мова у нас сьогодні піде про КВН.
Ну і не тільки. До студії відділу кадрів ексклюзивно завітав Валентин Драгомирецький. Він знаний в нас в Кам'янці як організатор концертів, КВНів і так далі.
А ще у Валентина є талант помічати таланти.
Валентин – керівник Подільської ліги КВН та команди «Наш формат», засновник молодіжного фестивалю «Фортеця Фест» та спортивної фан-зони на території танцювального майданчика «Клітка».
А ще він є організатором благодійних заходів, такі як «Подаруй дитині усмішку» і «Пісні Майдану», а також голова громадської організації «Молодіжний парламент».
Розкажіть, будь ласка, як розпочалася ваша діяльність організатора
Будучи студентом, навчався в Національному університеті Кам'янець-Подільську. На курсі першому нам запропонували взяти участь у КВНі серед перших курсів. Ми були одним із переможців, ми розділили з командою історичного факультету перше місце. І на протязі двох років ще займалися КВНом, а потім вже третій, четвертий курс якось ми підсіли, потухли і з КВНом, можна сказати, зав'язали. КВНщики – це активні люди і завжди їх помічають певні політичні сили, певні громадські організації. Мені запропонували очолити молодіжну громадську організацію. І люди, які були представниками в області, в Хмельницькому цієї громадської організації, вони мали тісне відношення до КВНу. І запропонували вже як голові молодіжної громадської організації провести першу гру. До речі, в цьому році це вже буде п'ятнадцять років, тому що в листопаді дві тисячі другого року у нас був експериментальний, можна так сказати, проект, і з того часу в нас розпочала відлік Подільська ліга КВН, яка вже п'ятнадцять років я її курірую і намагаюся розвивати.
Ви пам'ятаєте перший свій концерт, який ви організували?
Концерт в дві тисячі п'ятому чи дві тисячі шостому році команди КВН «Три товстуни». Бо перед цим в мене був досвід там допомагати організовувати Більш відомих команд КВН, таких як дев'яносто п'ятий квартал у нас були, Уєзний город. З того часу я рахую, що це от вже начався, можна так сказати, шоу-бізнес.
До прикладу, зірки вам відіслали цей лист зі своїми проханнями. З ними є варіанти, як поторгуватися там, чи ще щось, чи щось відмовитися?
Коли ми їм пояснюємо, що Кам'янець – це невелике місто, тут сто тисяч населення, а Вінниця має чотириста тисяч населення, і в нас можливості і платоспроможність людей там рівно в чотири рази менше, ніж в Вінниці. Артисти йдуть на поступки, тобто є в людини вільна дата, чому не заробити грошей, оцих, які пропонує Кам'янець-Подільський.
А яка була найдивніша примха когось із зірок? Ну, там щось принести таке, що ви там в шоці були?
Ну, найдивніша примха, я не знаю. Мені здається, що от гурт Бумбокс – це така примха, от, за десять років це артисти, з якими я спілкувався, яких було в райдері написано, що от в гримерку має бути десять скляних кружок. Іменно скляних, прозорих. В принципі, це нормально, можливо сказати, але от є от такі примхи.
Відділ кадрів.
А тепер дивіться нашу постійну рубрику «Шопопалошоу».
Доброго вечора. Сьогодні у нас е, унікальна можливість поспілкуватися з колективом з Сполучених Штатів. Це Nickel and Rose.
Привіт, я Джоанна Роуз.
Hello, I am Johanna Rose, and I am a singer and bass player of Nickel and Rose.
Я співаю та граю на контрабасі. Я Карл Нікольс, я граю на гітарі та співаю також.
How long you've been playing together?
Як давно ви граєте разом?
Uh, eight months.
Вісім місяців.
Eight months.
Вісім місяців?
Not very long, but we decided to hit the road right away.
Це не дуже довго, але ми вирішили поїхати в турне.
Mm, strong decision, because after the eight months you are going from the U S A to the Ukraine.
Сміливе рішення. Після восьми місяців ви приїхали з США до України.
Yeah.
Is it uh, was planned or it's...
Чи це було сплановано, чи просто випадок?
Um, it was, we wanted to come here. Well,
Ми хотіли сюди приїхати.
Yeah, I mean, as far as the, we, we planned, we wanted to come to Ukraine.
За нашими планами, ми хотіли відвідати Україну. Мої родичі виїхали з України близько ста п'ятдесяти років тому.
Um, my family left Ukraine about a hundred and fifty years ago.
Ми хотіли побачити
Uh-huh.
So I wanted to, you know, check it out, see what was once home, or return home.
Україну, хотіли побачити, де був їх дім.
Mm-hmm.
Um, and then, uh, it just kind of worked out.
І в нас вийшло.
People in Eastern Europe seem to like us, so.
Люди в Східній Європі вподобали нас. Ми запланували шість міст.
one show, one show, and it turned into six shows.
Mm-hmm. So what cities it will be in Ukraine?
Які міста ви відвідаєте?
Uh, Lviv here in uh Kamianets-Podilskyi.
Львів, Кам'янець-Подільський, Київ,
Mm-hmm. Кам'янець-Подільський.
Yeah, and then we also play in uh Kalush.
також Калуш, і, і я ніяк не згадаю, як це вимовляється.
Kalush. Uh, I can never remember how to pronounce that.
Ів- Івано-Франківськ, Чернівці.
Uh, he,
Івано-Франківськ, maybe.
yep, that one.
<laughs>
And Chernivtsi.
Чернівці, yes.
And maybe I'm forgetting something else, but yeah.
Uh, and which countries you played?
Які країни? Чи тільки Україна?
Or only Ukraine?
Oh, um, we've done France, Germany. We played in Amsterdam, um, and Prague.
Франція, Німеччина. Е, грали в Амстердамі, Празі, і звідти ми їдемо в Румунію, Болгарію та повертаємось в Польщу, а звідти повертаємось у США.
And then from here we go to Romania, Bulgaria, and then back to Poland, and then back to the United States.
Mm-hmm. Uh, United States where?
Де саме в США?
Uh, Wisconsin.
Вісконсін.
Wisconsin.
Milwaukee.
Чим ви займаєтесь, окрім музики?
So, uh, what are you doing except the music?
Ми тільки граємо музику, час від часу п'ємо віскі.
We only play music.
Нам подобається ганяти на машинах, але <laughs> ми не ганяємо на машинах.
Um, occasionally drink some whiskey. Uh, we like to race cars. No, we don't.
No.
We don't really race cars. <laughs> Yeah.
Yeah, we both dropped out of university.
Ми тільки закінчили університети.
To play music, be
Yeah.
Щоб грати музику.
music bums.
So you met in university.
Тож ви познайомились в університеті?
No.
No, different universities.
Ні, різні університети.
We met through music.
Ми познайомились через музику.
We both play in a lot of bands
Ми обоє грали в різних гуртах.
So you're a couple or you're just friends?
Тож ви пара чи просто друзі?
We're
Ми пара.
Oh, good for you.
Молодці.
<laughs> uh, you said that uh, you've tried some of Ukrainian cuisine.
Ви сказали, що пробували українську їжу.
Uh, how do you like it?
Що саме? Чи вам сподобалось?
And what what what, what do you eat?
bored,
Борщ.
Borscht, uh, of course.
and it was fantastic.
Він був фантастичний. І м'ясо з грибами.
And
And and uh, buckwheat with mushrooms.
Yeah.
uh, is uh, playing music is hard for you, or it's just like a music your, is your soulmate?
Чи грати музику складно для вас? Чи музика ваш найкращий друг?
So
I guess both.
Це все, що ми хочемо робити, це наша пристрасть.
It's like what we want to do. It's our passion.
Але іноді ми задумуємося, чому ти це робиш, і виглядає безглуздо, але ти продовжуєш це робити, тому що це, ти це любиш.
But sometimes it you have to wonder why you're doing it because it may seem kind of crazy. But you keep doing it anyway because you love it.
Це як залежність.
The it's an addiction. Нехай щастить.
ми спілкувалися з колективом Nickel and Rose, а вам бажаю приємного часу.
А зараз трошечки про вашу громадську діяльність. У дві тисячі шостому році ви створили Лігу об'єднаної молоді. Розкажіть, будь ласка, що воно є таке?
Я спілкувався з багатьма активними та творчими молодими людьми. Ми вирішили собі зробити таке громадське об'єднання. Воно не було ніде зареєстровано, в ньому входили там представники студентських профкомів, входили молоді музиканти, входили молоді КВНщики і входили представники різних молодіжних громадських організацій, яким було цікаво. І в дві тисячі восьмому році легалізувалися і створили громадську організацію «Молодіжний парламент». Ми не, до речі, орган міської ради, просто щоб в певній мірі, ну, бути як представники, представниками якоїсь молодіжної політики.
Розкажіть, будь ласка, про зустріч і знайомство з нашим форматом.
Пригадується, десь орієнтовно дві тисячі дев'ятий рік був занепад КВН. Дуже важко було з командами місцевими, Студенти не хотіли нікуди ходити. В університеті також не було першачків, які кують молоді команди. І я вже собі думав, що, напевно, треба підв'язувати з КВНом, бо дуже важко в цьому напрямку. Так само вже в нас не було телевізійної української ліги. Ну і от паралельно десь якась була створена оця однодневна ліга. І я зайшов, і на моє здивування там виступала одна місцева команда. Я навіть цієї команди не знав, бо в нас там були свої потужні команди, були актери ще тоді, пригадується, там Міша Юрчишин, Коля Гордійчук, Денис Кушнарьов. Ну, такі в нас була потужна команда, от три було активних потужних чоловіка. І я зайшов, і команда виступала така з явним сільським акцентом, сільським жаргоном.
Стилю.
Вона була ще смішна команда, чи то перший, чи то другий курс. Ну, виявляється, це була команда, в якій був капітаном Вова Черняк. Я вперше, можна так сказати, це було, я не знаю, за вісім, за сім років побачив людину, в якої горіли очі КВНу. Він, пригадується, організував перший свій КВН, мене запросив в журі, бо він знав, що я організатор Подільської ліги КВН. КВН відбувся, я потім знав, що для Вови це був дуже сильно збитковий захід, він десь там стипендію, гроші якісь складав, потратив на те, щоб це все відбулося. Потім він робив дискотеку. От. І от починаючи з дві тисячі десятого року, я побачив його бажання, побачив його очі людини, яка хотіла цим займатися. Перш за все, це грати в КВН. Я, можна сказати, став хрещеним батьком для Вови Черняка в плані організатора КВНів. Я йому допомагав, розказував, що робиться, що потрібно робити, що не потрібно. І от на даний момент ми поки що, дякуючи Богові, існуємо і, можна так сказати, що досягли, ну, максимального розвитку, якщо там от на протязі останніх двадцяти, ой, на останніх двох років, ну, в Кам'янці, якщо ми зараз порахуємо, ми нарахуємо близько двадцяти команд КВН. Всі бачать там телепроекти «Розсміши коміка», всі бачать там ВКонтакті, де Вова викидає і їхній дует викидає корпоративи, на яких вони ведуть. І КВНщики розуміють, що зараз пішла певна мода, що весілля, корпоратив, день народження має бути, має бути там веселий ведучий, і
Смішним і з гумором.
І на цьому можна гарно заробити.
це модно, да. Да, на цьому можна заробити. Я просто вже от, дивлюся п'ятнадцять років останніх, наскільки ця мода от війшла в щоденний побут нашого суспільства, що люди, от, у нас мають бути ведучі, батьки там вирізають худобу, худобу, беруть кредит, позичають сусідів і роблять весілля, приїжджають гарні ведучі, шиють гарні костюми з дорогими мікрофонами, проводять весілля. Батьки потім так Слава Богу, відбули, потім діти живуть три місяці, потім розлучаються, практика показує, а батьки там три роки ще ту худобу вирощують.
Як вас називають друзі колеги? Колись було продюсер Валентин.
Ну, продюсер Валентин, воно взялося з телепроекту «Файна Юкрайна», яка була на слуху. Продюсер – це той, що займається організацією концертів. Можна сказати, що це неправильно, тому що це промоутер, який займається організацією, а продюсер – це який там вирощує, вкладає гроші і створює якийсь певний продукт. Я не створюю, я його просто продаю.
Розкажіть, будь ласка, як ви почали співпрацювати з гуртом зі к'ю?
Зараз мало спостерігається в Кам'янці, от на даний момент, гуртів, яких би слухали. Але от це була е, група, яка в Кам'янці-Подільському мала своїх прихильників.
Відділ кадрів.
А зараз наша постійна рубрика «Степ бай степ» з Біг Беном.
Крок за кроком, степ бай степ.
Три, чотири. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Саме на такій патріотичній ноті ми хочемо розпочати нашу передачу. Степ бай степ, Вадим Беник, і ми починаємо. Вибачте, можна буквально два запитання, чекай, ми вас відпускаємо. Бачу, ви так гарно гуляєте, вибачайте, що ми так втілились в вашу компанію. Скажіть, будь ласка, ви знаєте третій куплет гімну України? Це швидко, дуже швидко. Будь ласка, ви знаєте третій куплет гімну України? Ну, приблизно, приблизно хоча б пару перших слів.
Ні, мені треба або спочатку співати, або щоб ви нагадали. Так
Я, я зрозумів.
Третій куплет. Е, від Сяну до Дону, щось таке.
Ага, щось про, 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 приблизно пам'ятаєте.
Щось про-
Е, який ваш найулюбленіший письменник? Український хіба. Не будемо вже брати загалом.
У нас їх дуже багато класних. Е, Ну, ми вчимо, але треба повспоминати.
Ну, приблизно, хоч пам'ятаєте? Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений український письменник?
Письменник?
Так.
М,
Можливо, чи сучасний?
Сучасний?
На ваш.
Юхо Шва.
О, це український він чи ні? Дуже ба... А вам, ваш, ваш, ваш.
Котрий найулюбленіший ваш визначиться?
Хто, який ваш улюблений письменник український?
Тарас Шевченко.
У мене, мабуть, Ліна Костенко.
Ладно, Ліна Костенко.
Хорошо, два рядочка. Два рядочка, буквально дві строчечки з поезії вашої найулюбленішої.
Ліна Костенко.
Камеру треба.
Камеру.
Е, Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: людину, підожди, <laughs> підожди, людину.
Я поняв, добре, гарного дня. Прогулялись тут. Смак.
Радянський письменник Володимир Малик, історичні романи я читав.
Я зрозумів, можливо, він якщо писав вірші, можливо, якісь два рядочка можете зачитати його поезію.
Ні, це прозаїк. Це прозаїк, так.
Це прозаїк, так? Ага, я зрозумів. Ну і що ви хотіли побажати молоді України, щоб розвивалася поезія і їхні таланти вдосконалювалися приблизно?
Ну, побільше читати і побільше вчити вірші на пам'ять.
Дякую, гарного дня.
Крок за кроком, степ бай степ.
Почалася співпраця із гуртом «Своєрідний», зокрема з Миколою Гордійчуком.
Він займався спочатку КВНом. І він, як Вова Черняк, якого горіли очі до КВНа, а в Колі горіли очі до музики. Відверто кажучи, що там вокальних даних феноменальних в нього не було, але в нього було настільки бажання, що він там в дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік сколотив свою групу там музикантів. І він впевнено, от дві тисячі сьомий рік, і в нього було бажання крутитися в цій тусовці. Він е, хотів спілкуватися з артистом, він десь там переписувався по громадській організації «Пласт» з Положинським. З Колею ми часто, от я його десь забирав, ми на машині під'їжджали, я його підвозив, він на мікрорайоні ще жив. Ми сиділи в машині, довго обговорювали, що, як, куди.
Фортеця Фест – це масштабний захід, що постійно збирає тисячі шанувальників. Як виникла ідея організувати цей фестиваль?
Щоб досягти чогось масштабнішого, треба зробити щось масштабніше. От тоді в мене з'явилася ідея от, організувати фестиваль «Фортеця Фест». Ми поспілкувалися з моїми однодумцями в плані музики, от, з тим самим Колею Гордійчуком, з Мішею Юрчишиним. І я взяв на себе ініціативу. В плані фестиваль, як правило, виступають місцеві гурти і запрошуємо артистів. Тобто фестиваль для того, щоб наші місцеві гурти змогли себе виступити на великій сцені. От це одна складова цього фестивалю, а друга складова – це ми моніторимо артистів і хочемо привести якусь зірку до нашого міста.
І наостанок таке чисто практичне питання, от якби Ростік захотів піти в кам'янецький шоу-бізнес.
Ну, і я думаю, що Ростік, щоб багато нічого не видумувати, він може бути ведучим.
І був він популярний?
Ну, як правило, багато в нас от, е, Сергій Притула, він ведучий, журналіст, е, шоумен, він не співає, і там в КВН якомусь він не засвітився, але популярність шалена. От, наприклад, його шоу, яке я вже третій раз буду організовувати, «Варіати шоу» та Сергій Притула, воно за, от, за три роки набирало шаленої популярності, де просто він як ведучий.
дев'ятнадцять.
То я думаю, для того, щоб стати популярним, не обов'язково грати на музичних інструментах, не
Або співати.
Співати також.
обов'язково жартувати і не обов'язково співати. Просто потрібно робити свою роботу.
Відділ кадрів.
А у відділі кадрів традиційно конкурс. Про його умови розповість наш гість.
Ну, я думаю, що конкурс буде логічно підв'язати під фестиваль «Фортеця Фест». І оскільки основним хедлайнером даного заходу буде відомий танцюрист та співак Монатік, умовою конкурсу буде зняти невеличке відео з якимось оригінальним прикольним танцем під пісню Монатіка. І я думаю, що кращих п'ять переможців ми зможемо показати на екрані, який буде під час самого фестивалю, а переможця визначить сам Монатік. Я думаю, запросить знятися у своєму наступному кліпі. А зі свого боку ми можемо гарантувати два запрошення на фестиваль «Республіка» і пляшку коньяку, як мінімум три зірочки.
А з вами були відділ кадрів. Дивіться нас, бо в нас тут весело і цікаво.
Па-па.
Welcome to the future.
Улюблений трек.
The future is here.